Скаманемося, як последні лохи. <laughs> Не лохи, а лох. Давайте пік. Ніколи не брав пік, все одно брав пак заради фоди. Можна було, в принципі, взяти заради фоди, в мене немає фоди. Но цей раз ми візьмемо. Я взяв, точніше. Уже. Пік на ікону. Контора, надіюсь, ти мене зараз от благодариш за всі мої мучення. Будь ласочка. Третій. Спасибо. Перший. <laughs> Ну ти издеваешься з мене. Ти з мене. Боже, яка мразь. Ах, ну це база. Це база. Блін, а нахера я взяв? Треба було коло взяти. Бля, треба було коло взяти. Коло треба було взяти. Треба було коло взяти. Fuck. Ну, мені ніколи нічого не падає. Тому це база. Ну, Вітька візьмем. Задіве. Другий дивізіон, а потім дивізіон говорили вони, багато обдорбу говорили вони. <laughs> О, якраз. Сидиш два игрока. Ну давай, полетіли. Дара молнии, куміра. Ну, поїхали, контор, може, щось завезеш, не знаю. Два игрока, да, я не замітив. Ну, це якась це Кавамі... ПВ. Анана. <laughs> Онана. Куда ця легенда? <laughs> Боже, яке лайно. І Шеша. І Канте дали. <laughs> Онана і Канте. <laughs> Ну, хоча б хоч щось нове, не так як минулий четвер. І минулий четвер, і позаминулий, і позапозаминулий, і позапозаминулий. Тут хоча б хоч щось. Чи там ще щось є? О, перший промік сюди. Walkout, це вже. Ну там все walkout, що я цей. Це 88, давайте будемо чесними. Фіорентіна, я не знаю, що це таке. Це Заньоло. Це 90, ладно, повезло. Ну це все одно фодер. Це. Дякую за фодер. Ну ладно, хоча б 90 рейтинг, типа, окей, в СБЧшечку летиш. Брешуть. <laughs> Ви так не думаєте? Вау, промік, промік, ще одна жіночка, жіночка. ЦАП, Португеза, Ліга F. Не знаю, хто ти, ну. Надіюсь, ти хоча б високий рейтинг. Це Барса, це хто? Ти що? Ти хто? Кіка, Назарі. Назарчик, коротше, мені випав Назарчик. Назарчик випав мені. Одне поміняв. Блін, і воно забрало дві картки тільки сюди. Fuck. Але, в принципі, логічно. Ой, коротше, давайте просто так відкрийте, все одно нічого не випаде, господі. Ля-ля-ля. Тарара-пам. <laughs> Там ж форми ще є. Ну що, подожди, давайте з цього почнемо. Контора зараз нічого не дасть, але ми відкриваємо. Це жіночка. Ай-яй-яй-яй. Як же вона мені харкає в лицо просто, як же вона мені харкає в лице. Як же вона мені харкає просто в лице. Це контора. Дякую, дякую. Да. Оце дроп, оце я понімаю, це основа. Ну що? Тут теж нічого не впаде. Це Йоро, да? Ні, це ЦП. А, <laughs> це з Наполі цей додік. <laughs> Я в ахері. Решфорд впав. Так, guys, вам не треба пояснити, чому в мене таке незадоволене лице, бо тому що я отримав карточку за 5 мільйонів. Все дуже просто. Хто дивиться мій канал, хто слідить за моїм каналом, той знає, що мені ні хера не падає от слова зовсім. Все, що мені впало з паків, це блан на початку з обичного пака ікона. З рідкого набору випала блан, це в жовтні десь було, і на цьому все. З паків, промо, я не знаю, що таке топові карти з промо. І в мене їх не було до цього моменту. Да, ви можете сказати, тобі випав пушка, але пушка випав з ікони. Я їх відкрив до хіріща. То це 50 на 50. Все, мені нічого не падало. Іменно з обичних паків. Я кожну п'ятницю оставляю пакци, і там нічого я не ловлю. Ну, це база. Тому я настільки злий на цю гру, що. Ну, ви бачили мій покерфейс. І ще я грав перед цим велку, яка мене теж там знищувала, тому не був радий. Такі діла. Коротко, Решфорд мені не зайшов. <laughs> Бо на нього ще буде огляд, тому подивіться. Ти казав, да. Ти казав. Нанив, спасибо. Хабі Алонсо випав. До речі, один дублікат. Дивно, що один дублікат. Скільки ці чмо стоять? Всього лиш 7 лямов. 5 лямов всього лиш. Чо так дешево, пацани? Сюда, звезда. Ну, мені не весело, бо тому що не було б так би, якби так би больно не було, то мені було б радісно. Хоч щось. <laughs> Хоч щось, МП пока. Чо мене зліва грати ним? <laughs> А він взагалі форвард, да? Ну, типа, в мене радості немає. Ну, типа, я радий, да, що мені випало, але настільки ця убога гра, що якось уже мені якось і не весело.
Це саме жорсткий дроп. Я не більше, я жорстче дропа, а не бачив там, де цей. Саме жорсткий дроп по факту. Я більше, ну, кращого не бачу. Плюс-мінус. Дорога картка. І що, Мбаппе продавати? Жорсткий пак. 1085, 387. Давай, давай 387. Прям ух, щоб сразу. <laughs> Щоб сразу. Це 87 картка. Я говорю, тут не буде. Це паки за сезон. За сезон немає промо-карт. Не падають. За сезон промо не падають. Ну, бачите, 3, 2,87 і опять, який мені відосик можна зробити, коли мені випало тільки дві карти? Я ще можу дві паки, дві карти, далі в мене ще пік, який я тільки що зібрав, далі пік за сезон я ще можу вставити туди. І все. На минутку я наріжу нарізку. На хвилинку. На хвилинку ви наріжу нарізку. Вже можна шортс робити, коротше. Шортс, да. <laughs> Потужний, потужний шортс. Да, мал екстазі. <laughs> Нормальні паки, а це, по-твоєму, не нормальні? Це вони є. На, поїж говна. Як тобі говно? Подобається? Забирай. Я по-любому всіх переплюнув. По-любому. Я нажав все підряд. Сміявся. Треба аккаунт новий создавати. О, сюди. Якийсь кабанчик біжить. Топ, Англія. Так, ну це Деклан Райс, окей, що далі? Ні, це не Деклан Райс. А може, Деклан Райс. Щось не похоже на нього. Деклан Райс. Давай, хоч тобі може щось якусь імбу зловлю. Ну це якась жіночка, понятно, це якась какаха випала тобі. <laughs> Ти фанат Барси? Ти фанат Челсі? Ну, Челсі. Ну, от, ну, люте лайно падає. Імба. І Вітюк Циганкова, давай, виходи, падло и трус. <laughs> Читаю. Читаю, читаю, просто читаю. Походу, не оновилося, жаль. Ну, без промо. Промо, ну це все одно якесь лайно. ФРВ. Це лайно.
Це з Ніца, це якийсь чепух. Гуса Сейт. Гуса. Короче, гусик. <gasps> Двойний walkout! Вдруг там якась імба. Тель дублікатом пердольнувся. Прикольно. Там же ж так, так мало карточок, вони мені дають дублікат.